Валилось все з неба. Гради, авіація, артилерія. Там. Тільки зупинився, слышиш, тільки ляп, ляп, ляп. Біля хвилини я не міг дихати. Открой мені глаза. Ти, мабуть, грязь. Ну, зараз тобі очі промоють, там що, розлеплять, і буде все добре. Те, що ви бачите наразі, це півтора роки плідної праці, нервів, психів.
Втрата зору – це не кінець життя. Це початок нового.
Зараз буде мастер-клас. Як готувати бутерброди. Замкомбрига колбасу рубає. Коли ви ще таке побачите? Каву готуємо. Це телефон, технології.
Клавіатура комп'ютера. Один обличчя біля правого краю. Біля лівого краю. сто українських гривень.
Тільки, ну, треба бажання і сила духу, щоб прагнути до чогось нового. Мені не жаль своїх очей, я робив свою роботу. Мені буде жалко одного, якщо це все буде марно. Да, да, за Україну треба битися. Дайте мені якогось провідника, кулемета, я теж пойду далі. <laughs>